Так, ну нам зараз вирублять світло, але це нам не помеха, тому що ми вже навчилися працювати з вами без світла, да? Тому стартуємо. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші, найкращі новини, які відбулися в сфері медіа. А якщо ти тут на цьому каналі, значить тобі цікаво, що відбулося в українському або зарубіжному шоу-бізнесі. Тому, щоб нічого не пропускати, щоб завжди бути в курсі всього, підписуйся на цей канал, підписуйся, що ти тут робиш, якщо не підписаний. Також, якщо вам не важко, киньте лайк цьому відео і вашу думку я завжди чекаю в коментарях, тому що ми тут новини обговорюємо. Я кажу їх на цьому каналі, ви свою думку кажете в коментарях. Сьогодні нам правда є про що поговорити, тому що багато цікавих новин вийшло, тому полетіли. Ну і почнемо з того, що нарешті вийшов лонглист Євробачення. Джамала відслухала 50 мільйонів тисяч заявок і вибрала найкращі. Вибрала найкращих виконавців, вибрала найкращі пісні і, значить, вже виклали цілий список нам в інтернети. З цього списку буде обрано 9, всього 9 виконавців, які пройдуть у фінал і будуть виступати в нацвідборі. А зараз у них буде такий, значить, етап, коли вони будуть вживу виконувати свої пісні і виконувати їх перед Джамалою, перед Суспільним, здається, і там вже буде відбір, виберуть 9 виконавців. Але ми вже можемо обговорити з вами цей лонг-лист і хоча б знати, хто в нас є хто. Мені в цьому році не сподобалося, як опублікували лонг-лист, тому що трошечки пахло кумівством. Деякі блогери, не буду називати імен, випустили відео там через 15 хвилин після оголошення лонг-листу, а деякі через 2 години після оголошення лонг-листу. Да? Тобто дуже швидко я знімаю відос, ну мінімум годину. Потім я його мінімум ще 5 годин монтую, потім я його ще годину гружу і чекаю, поки пройде обробка і так далі на Ютубі, і потім тільки публікую. Тому я розумію, скільки треба витратити часу для того, щоб створити контент. І бачу ці хлопці, які випустили ці відео вже з оглядами одразу, що це була ніби заготовочка, да? Тобто трошечки Суспільний посприяв деяким блогерам і підказав, і Суспільне трішечки допомогло блогерам, да, щоб вони створили ексклюзивний контент. Мені не допомагали, тому я зараз буду з великою критикою коментувати всіх, хто <laughs> потрапив в цей лонглист. Полетіли. Ну і перша представниця лонглисту, я одразу назву її першою, тому що для мене перша, моя королева Євробачення, це Jerry Heil. Jerry Heil все-таки приймає участь в нацвідборі Євробачення. Ура! Я дуже радий, у неї є пісня, вона працювала дуже довго, вона дуже старалася, вона хотіла повернутися на цю сцену, зробити такий реванш, показати українську музику ще. Вона реально дуже класно популяризує українську музику в світі, Jerry Heil, і це її така місія. Вона пробиває ці стіни, вона йде на європейський ринок, вона величезна молодець, її праця, те, як вона старається, як вона працює.
Респект Jerry Heil, і я буду її підтримувати. Unstay. Unstay. Давайте подивимося, хто це Unstay, бо я щось так дивлюся іноді, да? Думаю, а хто це? Не знаю, хто це, не можу коментувати, тому що, правда, не чув пісню. Я можу коментувати тільки тих учасників, яких я вже знаю, з творчістю кого я ознайомлений, і можу казати, чого я від них очікую. Ну, це молода виконавиця, нехай спробує себе. Далі в нас йде Хаят. Хаят дуже хоче на Євробачення. Хаят рветься, б'ється, як та риба об лід, дуже сильно хоче на Євробачення, але поки що за всі роки, тільки в останньому році була прям така гідна, крута пісня, яка могла би вистрілити на Євробаченні. Але обрали Циферблат з другої спроби, тому побачимо, чи зможе цього року Хаят вибороти перемогу у таких титанів, як Jerry Heil, ну і там ще одна така потужна дівчинка. Лауд повертається на Євробачення. Лауда я люблю, тому що у нього є оцей от тембр, у нього є цей вокал, він дуже мощний вокаліст, дуже класний, фірмовий такий вокаліст, і його класно слухати. Якщо буде крута пісня і крута постановка, це буде дуже достойний претендент на представництво України у світі. Лелека, не знаю Лелеку, знаю тільки таку пташку, а співачку Лелеку ще не знаю. Познайомимося, якщо познайомимося на нацвідборі. Молоді йдуть за реваншем, вони підкорили серця дівчат на минулому нацвідборі, дуже сподобалися вони глядачеві, молоді прям дуже гарно виступили в минулому році. І зараз, набравшись сил, набравшись досвіду, молоді знову йдуть на сцену нацвідбору Євробачення. Побачимо, що буде в цей раз. Сподіваюсь, їм вдалося написати не менш крутий трек, який був, як був минулого року. Монфіа. Монфіа, не знаю, хто це, але бажаємо успіху, побачимо, що буде, яка буде пісня, не можу судити так. Монокейт, нарешті, нарешті, сольний проект Go Away йде на нацвідбір Євробачення. Я дуже цьому радий. Монокейт – це сольний проект Катерини Павленко, і вона крута, вона мені дуже подобається, дуже самобутня така співачка, яка зачарувала всю Європу, пам'ятаєте, коли вже виступала на Євробаченні. Тому побачимо, що вона представить як сольна виконавиця на нацвідборі Євробачення. Вона зараз нещодавно тільки презентувала свій сольний проект, тому будемо стежити. Містер Well, Містер Well, very well, very well, дуже раді вам бачити вас на нацвідборі. Побачимо, що заспіваєте. Виконавець Окс. Окс, він відомий своїми каверами. Він відомий каверами, але його персональна якась така творчість ніби не добивалась такого успіху, як його кавери, тому будемо чекати. Побачимо, що він виконає. Він хороший вокаліст. Побачимо, який він буде ще артист на сцені порівняно з рештою артистів, які будуть виступати. The Aliens, я їх колись бачив, вони прикольні, дуже такі, типа, гонорові, дуже такі енергічні ребята. Побачимо, що буде за пісня. Сильно не можу нічого від них очікувати, тому що вони доволі молоді, але побачимо. Валерія Форсі, вона себе тут так намалювала, я подумав, що це Ані Лорак. Опять Ані Лорак на нацвідбір Євробачення преться, понімаєте? Дуже мені схоже на Ані Лорак, більше нічого поки що про неї сказати не можу. Марта Адамчук теж іде на Євробачення, дивився її візитівку, щось якась пісня про природу, бо ми природа.
Ну, побачимо, що там природа зробить. І, напевно, найколоритніший гурт – це «Щука Риба». Вони дуже популярні в Києві, не знаю, як популярні вони по Україні, але в Києві, як тільки починаються щедрівки, колядки, «Щука Риба» всюди. Вони просто всюди лунають. І до кінця свят мене вже від них нудить, тому що я всюди їх чую, вони вже в мене як галюцинація, ця «Щука Риба». Тому побачимо, що вони принесуть на нацвідбір Євробачення, тому що ніби вони не формат Євробачення взагалі, але в цьому і є суть, що вони можуть настільки бути такими, знаєте, аутентичними, настільки бути оригінальними, що будуть вибиватися з цього всього і дуже сподобаються глядачеві. Тому дуже маю класні ставки на «Щуку Рибу». І якщо не чуючи треків, не бачивши виступів, мій шорт-лист це Jerry Heil, Хаят, Лаут, Молоді, Монокейт і «Щука Риба». Все. І мені здається, що на цьому можна поки що ставити крапку <laughs> і далі дивитися, як ці вже досвідчені артисти, які вміють стояти і виступати на сцені, які готові підкорювати європейський ринок, будуть себе проявляти. Тому, думаю, приблизно ці імена будуть в короткому листі. Побачимо, що це буде, побачимо, хто як себе представить. Ми ще не чули пісень, але сподіваюся, що всіх будуть класні, гарні, вокальні, сильні пісні. І ще один учасник, який нібито подавався до нацвідбору Євробачення, але потім прибрав свою заявку, це був Меловін. Меловін заявив, що зняв свою кандидатуру з нацвідбору на Євробачення та поділився піснею, яку подавав. Позвонила йому Джамала, але він сказав, що ні, він не зможе, у нього тур, він дуже зайнятий. Я думаю, боже, Jerry Heil, яка просто гастролює, пише пісні, колаборації, їздить в Європу, їздить по Україні, виступає на всіх концертах, вона може, вона встигає, а Меловін дуже зайнятий артист, прям ну на розхват. Прям ну ніяк не зможе. Але я послухав пісню, яку Меловін хотів представляти на нацвідборі Євробачення, і я зрозумів, що слава Богу, що він не пішов. Ніяка пісня, знову якесь загравання з Леді Гагою. Я не знаю, коли Меловін переросте це захоплення Леді Гагою і перестане думати, що він є Леді Гага України, коли він просто стане якийсь, мати свій стиль самобутній, який буде його виділяти, а не копірка якоїсь Леді Гаги, тому що це схоже на якесь drag queen шоу. Не знаю, не знаю. Я радий, що Меловін не подав цю заявку, тому що він би знову пішов і знову би не виграв. Йому треба, як досвідченому виконавцю, вже йти ва-банк і йти вже тоді, коли ти будеш готовий максимально. І я думаю, що він саме не пішов цього року на нацвідбір саме через те, що побачив, які сильні претенденти в виді Jerry Heil і Монокейт ще будуть представляти свою участь на нацвідборі. Як вам лонглист нацвідбору на Євробачення? Пишіть в коментарі. Ну, а ми йдемо далі. Свою думку я сказав, побачимо, що буде вже потім, коли ми почуємо пісні всіх учасників.
Раз ми заговорили за Меловіна, не можемо пропустити цю цікаву новину, тому що Меловін просто ньюсмейкер тижня у нас, понімаєте? Військовий ЗСУ освідчився Меловіну, співак відповів так. Меловіну зробив пропозицію його хлопець на Майдані Незалежності з шикарним букетом, з красивою обручкою і щасливі два закохані хлопці. Звісно, почали писати Меловіну, що фу, як таке можна, два хлопці, освідчення на Майдані, да що ви собі дозволяєте, ховайтесь по домівкам, не вилазьте на вулиці. Ну, у нас ще дуже нетолерантне суспільство, але я радий, що в нашому суспільстві хоча б якийсь же відсоток може порадіти за хлопців і радіє тому, що є любов, а не тому, що яка це любов. Неважливо, це хлопець чи це дівчина. Головне, що люди один одного кохають. І це супер. Кохання – це завжди хорошо. Кохання – це набагато краще, ніж війна, ніж смерть і так далі. Тому давайте порадіємо хоча б таким новинам. І я вітаю хлопців з заручинами. Це дуже класно, це, звісно, все супер, і дуже романтично, і дуже гарно. Я завжди такому дуже радію, але тут, звісно, є маленьке але. <laughs> Їх навіть декілька. Значить, перше маленьке але, що Меловін в цьому посту, де він пише про величезне кохання і про своє освідчення, вставляє рекламу своєї книги, яка не продається, і вставляє рекламу свого концертного туру, який не продається. І це, звісно, виглядає як інфопривід для притягування уваги на свої оці от продажі, щоб заробити грошей. Тобто ми зараз пошумимо в соцмережах, всі звернуть на нас увагу, а ми продамо концерт і продамо книжку. Давай зробимо так. І я не знаю, чи це такий відчайдушний крок для привертання уваги, чи це дійсно по любві. Знаєте, у мене з'явилися сумніви, у мене з'являються сумніви після такого. Друге, що мені скинули підписники, це відео Меловіна, де він ще місяць тому назад гуляє Хрещатиком і каже, що він сидить в Тіндері, ходить з дівчатами і хлопцями на побачення, що в нього нічого серйозного немає, і все якесь секонд-хенд, і все йому якесь не подобається. Тут ми бачимо за місяць уже освідчення на Майдані Незалежності. Цікаво. Ну і третя претензія до Меловіна, яка була в Threads, це те, що він обрав саме це місце, що це Майдан Незалежності. Це таке болюче місце для українців, тому що спочатку там були події 14-го року, да, Небесна Сотня, і це місто, де більше не святкується не Новий рік, не проводяться концерти. Це таке сакральне місце українців. І зараз всі святкування перенесли на Софіївську площу, вже 10 років там проводять всі святкування, а Майдан – це таке місце, меморіал ніби, знаєте. І плюс там зараз знаходиться цей меморіал, де люди кладуть свої флажки, да, де прапорці ці кладуть в честь тих, хто помер на війні, да, кого вбила Росія. Тому це не те місце для таких подій, і я з цим погоджуюсь, що це не те місце для таких подій. Тому що багатьох це зачіпає. Окрім того, що це ЛГБТ-пара, що в нас ще не готовий народ, так це ще й таке місце вони обрали, ніби трошки провокація.
Тому я би це зробив десь в гарному простому місці, неважливо, що це Майдан Незалежності чи не Майдан Незалежності, все одно всі розуміють, що ми в Україні. І така історія, да, ніби такий святковий інфопривід, а ніби такий заплямований вже з самого початку. Як ви до такого відноситесь, напишіть в коментарях. Ну а хлопців я вітаю, якщо це правда щиро, а не просто раді хайпу, то вітаю і дуже за них радий. Назвали перших трьох учасників «Танців з зірками». Значить, «Танці з зірками» оголосили перших трьох учасників новорічного благодійного спецвипуску. До команди вже долучилися стендап-комік Василь Байдак. Це супер, Байдака я люблю. Ветеранка Руслана Данілкіна. І це супер, що проект не тільки бере зірок, а ще й ветеранів наших. А також ведуча «Сніданку 1+1» Наталя Шовкопляс. Організатори зазначають, що у новорічному спецвипуску буде поєднано танцювальні номери, особисті історії та мотиваційні сюжети, щоб показати силу відновлення та взаємної підтримки. Це класно. Класно, коли не просто для розваги, а коли є якась соціальна мета. Я таке завжди підтримую. Чекаємо наступних учасників. Хочеться, щоб був і Артем Півоваров, хочеться, щоб була Кола, хочеться, щоб була Альона Міргалієва, там, не знаю, Надя Дорофєєва, щоб повернулася на паркет, вона вже приймала участь. Побачимо, чекаємо. Інсайдери подейкують, що Тіна Кароль у березні вже збирає свій палац спорту. Один чи не один поки невідомо, але я думаю, одним вона точно не обійдеться. Захочеться і побільше палаців спорту Тіні Кароль. Дуже вже чекають глядачі і слухачі Тіни Кароль великого такого концерту від неї. Дуже чекають, вона весь час в турі, в турі, в турі, в турі, в Палаці Україна, а хочеться оцього масштабу дати. Хочеться, да, щоб вона про себе все-таки заявила, і тому дуже всі чекають цього. Також чутки ходять про Тіну Кароль, що вона записує сумісний трек з Анною Трінчер, з молодою виконавицею. І, звісно, багато зараз скандалів по мережі, навіщо це їй треба, навіщо вона лізе до Трінчер, навіщо вона шквариться. А мені здається, що вона захотіла якоїсь молодої крові, вона захотіла молодого звучання, тому взяла собі Аню Трінчер. Побачимо, побачимо, що з цього вийде. Також незабаром концерт у Діми Монатіка в оперному театрі під симфонічний оркестр. І у нас навіть тут є запрошення, мені прийшло. І просто подивіться на це запрошення. Вау, це просто вау. Подивіться. Не знаю. Я не знаю, чи сфокусується, але це, ну, це просто Картьє. Це просто Картьє. І тут у нас такий метелик, бачите, тому що дрес-код Black Tie, дрес-код Black Tie буде. Це буде відбуватися в оперному театрі. І зазвучить Монатік зовсім по-новому. О, як красиво, боже. Запрошую вас 4 грудня, Національна опера України на музику в супроводі оркестру. Дрес-код Black Tie.
Монатік. Клас. Я буду обов'язково, не знаю, чи є ще квитки. Якщо є квитки, обов'язково залишу їх внизу. Приходьте, бо така подія відбувається раз в 10 років. Не знаю, це дуже шикарно, це дуже помпезно, щоб артист, поп-артист робив концерт в оперному театрі під оркестр. Це вау, це стиль, це дорого, це розкішно. Тому ми йдемо обов'язково. Але таке красиве пакування. Дуже красиве пакування. Це так дорого, це так розкішно вообще. Я це збережу собі. Обожнюю вашу команду, ви супер, ви просто робите просто такий красивий, такий шикарний, такий високий рівень, що я кожен раз вами захоплююсь. Браво! Топові! Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Полетіли. Кані Вест знову зашкварився. На цей раз він тусувався з російською групою Тату. Да-да-да, Кані Вест дружить з російським дизайнером Гошею Рубчинським, який відкривав в Японії свій магазин. І, значить, він прийшов на це відкриття, там виступав гурт Тату, росіянки, дві прозетні росіянки, які підтримують Росію. І, значить, Кані Вест там з ними тусувався і дуже радувався відкриттю свого російського друга Гоші Рубчинського. Гоша Рубчинський досить популярний був у світі дизайнер, потім стався у нього скандал, через який його відмінили. Його відмінили через переписки з неповнолітніми хлопцями, у яких він вимагав інтимні фотографії і склоняв їх до сексу. Да? Тобто він був замічений за такими PDF-наклонностями, да, трошечки Гоша Рубчинський. Після цього його бренд дуже різко впав, Гоша Рубчинський зник з медіаполя, але потім, нещодавно, буквально роки 3 тому назад, Кані Вест взяв Гошу Рубчинського як головного дизайнера бренду Yeezy, і вони разом робили колекції для Кані Веста. Зараз вони розійшлися, ніби кажуть, що вони навіть посварилися, але Кані Вест підтримує зараз бренд Гоші Рубчинського і прийшов на його відкриття у Японію. Вот так от. Нагадаю, Кані Вест навіть з ним вже їздив в Росію, да? Вони там їздили в Росію, щось він там на 2 дні поїхав в Росію і повернувся. Мав бути концерт Кані Веста в Росії, але так і не відбувся. Ще один божевільний репер публікує свої світлини із в'язниці. Значить, показали світлини Пі Діді із в'язниці. Він став схожим більше на Санта-Клауса. Він собі відростив бороду, посивів і ходить, значить, там в бібліотеці, десь там у них книжки, вони сидять, читають книги, розмовляють і так далі, ведуть такий ніби пансіонатський якийсь спосіб життя, да, у них. Відпочиває ніби відпочиває Пі Діді, вечірки вже не ті, вже такого пенсійного характеру. Ну, на що заслужив, те і отримав Пі Діді. Родина Брюса Вілліса вирішила передати мозок актора вченим після його смерті. Цей крок стане частиною досліджень його хвороби. Він зараз хворіє деменцією, і для того, щоб деменцію продовжили вивчати, вони хочуть пожертвувати його мозком для того, щоб його вивчали і, значить, знаходили якісь нові рішення цій проблемі. Одного разу це може допомогти іншим родинам, каже його Дружина. Вот так от, вот так от. Розумієте, людина ще жива, людина ще хворіє, а вони вже вирішили його мозок комусь віддати. Дуже для мене таке дивно, дуже для мене таке дивно. Але нещодавно я почув, що взагалі там, знаєте, люди їдять якісь таблетки і потім вмирають, тобто самі себе вбивають. Тобто в Європі є така практика, коли тобі вже набридло жити, ти старий, ти там мучаєшся, ти хворієш, ти можеш сам прийняти рішення, що ти хочеш померти. І це ніби круто, а з другої сторони, а якщо я передумав в останній момент? Тоже мені. Я такого боюся. Кім Кардашян знялася в серіалі. Цей серіал провалився просто з тріском, хоча там класний акторський склад і дуже хороший мав бути серіал. Серіал розкритикували вщент просто. Просто розкритикували, сказали, що найбезглуздіший, найтупіший серіал, який був за останні часи, це оцей от серіал з Кім Кардашян. Для чого його знімати взагалі не зрозуміло і так далі. І такий був хайп, визваний тим, що цей серіал обзивали, казали, що він херня повна і він не цікавий і так далі, що люди пішли дивитися, що ж це за нецікавий такий серіал. І люди настільки цікавилися цим серіалом, що цей серіал випускає другий сезон. Продовжили цей серіал на другий сезон тільки через те, що він визвав таку бурю емоцій, такий хайп навколо себе, і, значить, вирішили продовжувати знімати цей серіал. Вот так от іноді буває, коли щось дуже погане стає чимось дуже популярним. Так що Кім Кардашян тепер не буде юристкою, зато буде дуже популярною акторкою поганих серіалів. Макдональдс випустив шикарну колаборацію з серіалом «Друзі». Нарешті ця колаборація дійшла до України. Як ви знаєте, вона була в Європі досить давно, пару місяців тому назад ми дивилися тіктоки зарубіжних блогерів, де вони робили ці анпакінги. І, значить, вже сьогодні можна в наших Макдональдсах купити меню з друзями, і там попадаються тобі такі фігурки цікаві, смішні, або може попастися кружка. Не знаю, чи кружки є в Україні, бо в Європі були кружки саме, і люди дуже охотилися за цими кружками, бо кружки щось таке, що тобі корисне вдома, що ти цим будеш користуватися. Тому побачимо, чи будуть кружки в Україні, але поки що тільки фігурки доставили в Україну. Якщо серед вас є фанати друзів, обов'язково біжіть, беріть, купуйте, тому що я не фанат друзів, я не дивився друзів. Чому? Поясню, тому що коли я був малий, друзі йшли по новому каналу, а вони перебивали мені мультики. І я дуже сильно бісився, і мене роздражали друзі, що коли я виріс, я навіть змушував себе подивитися декілька разів друзів, але мені вони були якісь несмішні, у мене була оця от до них відраза через те, що вони мені мультики перебивали, і я не зміг більше дивитися друзів, щоб ви розуміли. Розумієте, як вони мені моральну травму дитячу наставили друзі. Британський актор Руперт Грінт, відомий за роль Рона Візлі у фільмах Гаррі Поттера, надіслав листа актору, який грає нового Рона, і передав йому естафету. В минулому відео ми говорили, що Гаррі Поттери один одному передали естафету і написали листа, підтримали один одного. Деніел Редкліф написав новому Гаррі Поттеру і підтримав його, а зараз Рон Візлі написав Рону Візлі. Отака от цікава історія, як старше покоління передає естафету молодшому і підтримує їх під час зйомок, тому що до сих пір зйомки тривають, зйомки будуть тривати дуже довго.
Це великі серіали для дітей, які там знімаються, побудоване ціле містечко, там, де зйомки, там і школа є, де вони займаються, і різні моменти, де вони можуть відпочивати. Але вони зараз живуть просто в цьому Гаррі Поттері, і ми дуже чекаємо вже, коли нарешті нам покажуть ці чи цей. І ми дуже чекаємо, коли нам покажуть вже цей серіал нарешті. Слухайте, і все, в зарубіжному шоу-бізнесі так мало новин щось було, да? Да, дуже щось мало. Слухайте, головне, ми проговорили з вами про нацвідбір. Для мене це було найважливіше в цьому випуску, тому йдемо далі. Дякую вам велике за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся «Скандал». Побачимось з вами через 3 дні на цьому каналі. Обов'язково дивіться, не пропускайте, підписуйтеся, підписуйтесь на мої соцмережі, лайкайте, пишіть коментарі, чекаю вас в коментарях. Ну і побачимось через 3 дні. Бувайте, пока!